Притулок у Росії може отримати екс-керівник Головного управління внутрішньої безпеки СБУ Андрій Наумов, який допоміг окупантам захопити Чорнобильську атомну електростанцію. Тепер він, можливо, стане учасником псевдосуду над президентом України Володимиром Зеленським у РФ. Як повідомляє The Insider, Наумов після втечі з України декілька місяців жив у Німеччині, потім перетнув кордон ЄС разом із незадекларованими цінностями та потрапив до Сербії, де його затримали на початку червня. Там він перебуває у слідчому ізоляторі міста Ніш дотепер. А виїхав з України офіцер СБУ за кілька годин до початку повномасштабного вторгнення. Андрій Наумов очолював Головне управління внутрішньої безпеки СБУ з 2019 до 2021 року. До цього керував держпідприємством «Центр організаційно-технічного та інформаційного забезпечення управління зоною відчуження», а тому міг знати та збирати відомості про системи безпеки об'єктів Чорнобильської АЕС, які є держтаємницею. Наразі ДБР займається кримінальним провадженням за фактом можливої державної зради Наумова.